Друзі, вітаю! Які приємні новини у нас лунають з Кремля. Там заявили про те, що українці атакували резиденцію Путіна прямо на території Кремля. В повітрі запахло не тільки весною, але й запахло українським контрнаступом. Яка прекрасна новина, давайте розберемося. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. У прес-службі російського президента Вусатий Пєсков заявив, що українські безпілотники намагалися завдати удару по кремлівській резиденції Путіна. Про це говорить РІА Новості. Сьогодні вночі наші безпілотники, зі слів росіян, летіли туди, вони начебто їх збили. Це було зроблено там спеціальними засобами. І, власне, ціль, яку ми мали в Кремлі, вони говорять, що ми цілились в Путіна. От, е, безпілотними апаратами начебто було, не було досягнуто. Пропагандисти пишуть, що Путін не постраждав, на превеликий жаль, е, завдані певні матеріальні збитки. От, як вони кажуть, великих немає, але типу щось є. Також вони стверджують, що в результаті вжитих військових спеціальних заходів їхніми службами систем радіолокаційної боротьби апарати начебто були виведені із ладу. Російська сторона заявила, що залишає за собою право на певну відповідь. І ось тут якраз таки е, історія полягає в тому, що чи дійсно це ми завдали удару по Кремлю, чи, наприклад, і вони зараз прикриваються Путіним, чи, наприклад, росіяни задумали якусь пакость, чергове вдарити по цивільних кварталах в Києві і просто сказали, що ось був замах, а це наша начебто відповідь. Ну, типу, легітимізують свій брутальний удар по цивільній інфраструктурі в Києві і перед західними партнерами. Але в той же час, якщо це, наприклад, навіть підстава, яку задумав Кремль, то чи прикривалися б вони російським президентом? Тому що Путін дуже суєвірна людина і боїться притягування якраз таки цих всіх замахів на себе, боїться розмов про це, про свою смерть і багато чого іншого. Тому виникає сумнів, що вони б грали б в такі речі. Друге, ну, навіть якщо це спроба українців а, на замах, то, як мені здається, це перший український замах на Путіна, і це прекрасно. Можливо, навіть якщо він невдалий, ми знову ж таки, ми не знаємо про результати, бо вночі Кремль писав, що були вибухи, от, е, не знаємо, є, не є. Е, з іншої сторони, ми пристрілюємося, да, щоб точно попасти в ціль, треба нормально пристрілятись нашим безпілотникам. Те, що росіяни думають, що ті безпілотники, які ми пускаємо до дев'ятого травня, раніше мається на увазі, не в честь, а до дев'ятого, ми запускаємо, це пробні речі. Це ті речі, які ми якраз таки тренуємось, випробовуємо. Але те, що буде уже в честь дев'ятого травня, зрозуміло, що це буде на кілька порядків вище і краще. Ну, а як найголовніше, як кажуть На Черкащині перший замах не останній, тому хай Путін не розслабляється. Знову ж таки, ми не будемо стріляти вночі по Кремлю, тому що ми знаємо, що ця лінива криса на робочому місці вночі не знаходиться. Він спить у себе в бункері, в норі. От, тому ми будемо вичисляти інші е, параметри, ми будемо шукати його в інших локаціях в інший час, але точно наші цілі його знайдуть. Ну і тут важливо теж пам'ятати, що це Кремль міг використати. В будь-якому випадку я вважаю, що це гарна новина, тому що саме з таких новин потім, власне, і будується сама подія. Ми робимо так, що світ звикає до того, що Путін може бути нейтралізований, як мінімум політично, хай про це говорять. Нехай до цього звикають від Китаю до Бразилії, від Штатів до Австралії, чують цю новину і отримують від неї задоволення. Умер тот, умрет и этот, як колись казали в Кремлі, а зараз кажуть про Путіна. Українська зброя точно влучає в ціль. Друзі, у мене до вас дуже просте, коротке питання. Це ми цілили, чи це Кремль грає в свої ігри? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І найголовніше, підпишіться на канал. Підпишіться для того, щоб наша з вами політична спільнота росла, а український YouTube розширював свої можливості. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі.